Привіт, друзі! Сьогодні розберемо з вами, як розв'язувати дане завдання. Завдання на відповідність. Отже, поїхали. Почнемо із першого виразу, це вираз із модулем, модуль мінус 1,6 додати 2. Ціль – обчислити даний вираз і вказати проміжок, якому належить результат обчислення. Тому переписуємо приклад номер 1 і обчислюємо. Модуль мінус 1,6 додати 2 дорівнює. Згадаємо, що модуль будь-якого числа, від'ємне воно чи додатнє, дорівнює значенню без знаку мінус. Тобто модуль мінус 1,6 – це просто плюс 1,6. Модуль – це відстань. Навіть якщо ми рухаємося ліворуч, ми все рівно пройдемо 1,6 км. Ці маємо 1,6 додати 2, це є 3,6. З поданих варіантів обираємо проміжок, якому належить наш корінь. І це варіант D від 3 до плюс нескінченності. Прописуємо вираз номер 2, корінь із 24 поділити на корінь із 3. І для початку розпишемо значення кореня у чисельнику. Корінь із 24 розкладаємо на прості множники. Звичайно, можна розкладати детально на прості множники, тобто поділивши на 2, а можна відразу записати це як корінь із 8 помножити на корінь з 3, якщо знати, що 8 на 3 – це 24. Розписуємо саме так, через те, що в знаменнику маємо корінь із 3, тому для того, аби скоротити, цей варіант для нас є найбільш комфортним. Записуємо дріб, отже, в чисельнику маємо корінь із 8 помножити на корінь із 3, а в знаменнику маємо корінь із 3. Тому, як я вже сказала щойно, на корінь із 3 можемо скоротити, тому в чисельнику залишиться лише корінь із 8. Одна із проблем, котра може тут виникнути, це визначити проміжок, якому належить даний результат, корінь із 8. Тому для цього ви пригадуєте найближчі значення, корінь із яких ви знаєте. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що корінь із 4 дорівнює 2, а корінь із 9 дорівнює 3. Корінь із 8 – це число, котре знаходиться між двійкою та трійкою. Орієнтовно це число десь між 2,8 та 2,9. Запишемо це приблизно як 2,9. Насправді тут великого значення це не має. Головне визначити ось цей діапазон. Обираємо проміжок, котрий нам підходить. Підходить нам проміжок від 2 включно до 3. Це варіант Г.
Переходимо до обчислення третього виразу 2 косинус π на 3. Тригонометрична функція π на 3. Все, що вам потрібно тут згадати, насправді, це чому дорівнює значення косинусу π на 3. Π на 3 – це 60 градусів, відповідає градусна міра даного кута. Косинус 60 або косинус кута π на 3 в радіанах дорівнює 1 друга. Наш вираз 2 косинус π на 3 дорівнює 2 помножити на 1 другу. Двійку та двійку в знаменнику можемо скоротити, тому результат цього виразу 1. Маємо проміжок, якому належить дане значення, і це варіант В від одиниці до 2, від одиниці включно. Нагадаю, квадратна дужка означає включно, кругла – не включно. Розібрались з вами по поличках виконання даного завдання. Сподіваюсь, було корисно. Якщо є якісь додаткові завдання, пишіть обов'язково у коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.